Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка в місті Києві, десь кілометр два від Академмістечка. Дуже гарна локація. Будинок з ремонтом, знаходиться біля лісу і також з іншого боку метрів 80 каскад озер, і за ними також іде ліс. Будинок зроблений з новим сучасним ремонтом. Будинок також зовні сучасно виглядає, побудований з керамічної цегли. Утеплювач, звісно, є. І фасад — це клінкерна цегла і термодерево. Також є навіс на 2-3 авто. За забором також є паркомісця. Знаходиться в дуже гарній локації. Тут, виходить, закрита територія. І будинок знаходиться через дорогу вже йде ліс, а з іншого боку, через дві ділянки починається озера, їх з другого поверху гарно видно, і за ними також ліс. Є така тераса. Нагадаю, будинок 140 метрів з терасою, плюс навіс на 2-3 авто. Також ділянка 5 соток, якщо потрібно збільшити, то ліва частина, ще така сама ділянка, можна її придбати. Плюс такий красивий краєвид із ділянки відкривається, і також з будинка, з вікон дуже красиві краєвиди з усіх боків. Є септик зроблений, вигрібна яма, каналізація також зроблена свердловина, автополив Хантер, водовідведення також зроблено. Так гарно дошкою все обшита тераса. З кухні вітальні і зі столової йде вихід на цю гарну терасу. Тротуарна плитка зроблена, також капельний полив біля туй і декоративних дерев. Є генератор також. Будинок абсолютно новий, ніхто не жив у будинку. Тільки що, можливо, будівельники, так, поки доробляли. Там. А такий красивий будиночок з таким видом спереду ділянки. Гарний навіс зроблений в сучасному стилі.
І з усіх боків іде ліс. Пташки співають, я думаю, ви гарно чуєте. Так? Дивіться, як виглядає сам будиночок. І зараз ми підемо всередину будинку, я вам розкажу про планування. В будинку є 4 окремі кімнати, 2 санузли, велика кухня-вітальня. Бачите, гарний великий навіс. Легко стає дві машини, якщо постаратися, і три легко встануть. Плюс праворуч там ще є для двох машин паркомісця. Ми війшли. Така зеркало вхідне є. За ним іде також гардеробна. Спочатку хочу вам показати основну кімнату. Кухня з такою столовою, стіл стоїть. Він роздвижний, так? Можна його збільшити ще півтора рази. Така вітальня з диванчиком, тільки телевізор залишилось поставити. І тут камін. Камін йде з розводкою отоплення в кожну кімнату. За рахунок цього можна отаплювати як каміном, так і є котел, так і котлом. Така кухонька, холодильник, морозильна камера, мікрохвильовка також, духова шафа, є також посудомийка і також індукційна плита. Кранік вже такий гарний поставлений, можна її куди треба помити, засунути на місце. Далі йде по плануванню такі сходи з підсвіточкою. Санвузол є на першому поверсі зі своєю ванною. Ой, яка ванна? З душовою, перепрошую. <laughs> Вже думаю про другий поверх, там ванна. І таке дзеркало з рукомийником. Далі йде кімната на першому поверсі з таким видом.
І ще раз нагадаю дзеркало, і тут така пристойна вхідна гардеробна. Також є котельня, тепла підлога зроблена водяна, грібінка, бак, там чистка води також. І ще раз вам покажу цю кухню з вітальнею, з каміном, з виходом на терасу. Щоб ви ще раз побачили. Далі йдемо, піднімемось на другий поверх. Бачите, які сходинки. Так, сходи з моноліта зроблені, перекриття також моноліт. Ну, обшити, звісно, деревом. І також тут декоративна штукатурка йде по стінам. На другому поверсі дуже красиві краєвиди відкриваються. Також йде три спальні, один санвузол, одна гардеробна і з вікон панорами. Це якраз головна спальня. Почнемо з санвузла, з ванною кімнатою, з таким також туалетом. Тут є місце вивід під пральню. Рукомийник з таким дзеркалом. І також є віконечко, щоб дивитися на зорі, на небо. Ну, під колір також зроблено прихованого монтажа двері. Далі мастер спальня. Тут якраз вивод від каміна отоплення, плюс також отоплення батареї від котла. На першому поверсі, де плитка, це кухня-вітальня і коридор з гардеробною, там тепла підлога водяна, в санузлах також тепла водяна підлога. Така гарна спальня мастер з підсвіточками і з такою із каміння стіна йде. І це гардеробна. І з двох боків йде красивий краєвид і з гардеробної, і з мастер спальні. Дуже красивий краєвид відкривається. Трошки вам приближу, що ви оцінили. Пташки співають.
Охотяться, мабуть. <laughs> Їсти також хочеться. Дуже тут гармонійно, тихо. Озеро, каскад озер і за ними ще така великий ліс. Так. В містечку живуть сусіди. Нагадаю, знаходиться будинок у Києві, поруч Академмістечко. А давайте ще з цього боку не показував краєвид, вид цієї мастер-спальні. Тут така вечірня, де підсвітка, лампа верніше, і така ще ледовська підсвітка і знизу, і зверху. Ну, красива люстра. Цікава дуже ваша думка. Виводи під кондиціонер також зроблені, так. Цікава дуже ваша думка, напишіть в коментарях, як вам будинок. Якщо подобається, підходить ціна, в описі вона буде, то запрошуємо вас на перегляд, звісно. Також на другому ще поверсі є ще дві окремі кімнати. Така кімната з видом на лісочок. І також вивід іде від каміна для отоплення, і батарея від котла. І ще це вже третя кімната на другому поверсі, плюс четверта внизу, нагадую, плюс є п'ята вітальня з таким красивим краєвидом. Такий красивий вид. І також від каміна праворуч є вивід отоплення. Такий цікавий будиночок є в наявності. Запрошую всіх, нагадую, 140 метрів з терасою. Також ділянка 5 соток. Можна збільшити ділянку до 10 соток. В описі буде вся інформація. Телефон зі всіма меседжерами. Якщо будемо раді, кому цікаво, цікавиться цим будиночком, поспішіть, поки він є в наявності. Всім гарного дня. Буду вам раді. Давайте ще вийду на фасад, нагадаю вам, <laughs> що ви запам'ятали його. І тоді буде вже все, кінець цього відео.